У червоний кут рингу запрошується його супротивник, кікбоксер з Одеси Віталій Войнов. Отож, останній бій кікбоксерів. Бій за титул чемпіона Південного регіону серед професіоналів з К один у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. У червоному куті рингу харизматичний боксер, що представляє а, спортивний клуб «Став», переможець українських турнірів з кікбоксингу В Т К та К один, чемпіон Німеччини та Кубку світу з кікбоксингу В Т К, чемпіон України та срібний призер чемпіонату світу з французького боксу «Сават», чинний чемпіон Південного регіону з К один серед професіоналів Віталій VOIN Войнов. У синьому куті рингу також досвідчений спортсмен Олексій Трофанюк.
Ну що ж, у нас останній поєдинок з кікбоксингу. Віталій Войнов, Олексій Трофанюк, два одесита. Вагова категорія сімдесят п'ять кілограм. Формат поєдинку три раунда по три хвилини.
Однозначно, Войнов є фаворитом цього поєдинку, але початок гарячий. І Олексій Трофанюк не збирається пасти задніх. Бачимо Шульга. Ох, Шульга Войнов.
О.
Удар на удар. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Так, поєдинок дуже конкурентний.
Дуже міцний, дуже міцний е, хлопець Олексій Трофанюк.
Потужні хлопці.
Хочу відмітити, е, атлетично зложений. Молодий е, хлопець Войнов. Віталій Війнов. Віталій студент Одеського політехнічного університету. Тренується під керівництвом Сергія Хачатряна. Вичікує Войнов, попадає трійку на контратаці після захисту.
Гарна серія. Бачимо, Віталія вже потік ніс. Але він йде першим номером. Дуже конкурентний поєдинок. Навіть не знає, кому перевагу віддати.
Взагалі, дуже цікаво, я замітив, що за останніх півроку часто змішують професійні поєдинки з боксу та професійні поєдинки з кікбоксу. Це вже не вперше. Дуже класний вечір боксу був в Києві, в Палаці спорту. Боксували відомі боксери України і кікбоксери. І бачу, Одеса продовжує. Ох, лівою ногою зустрів Войнов. З другу половинку раунду, мені здається, Войнов більше забирає. Початок однозначно за Трофанюком. Спокійніше став боксірити Олексій. І ножку. Ножку не забуває закидувати Віталій Войнов.
Ніхто не поспішає. Уважно, уважно дивляться за кожним ударом.
Удар з коліна пропускає Войнов.
Зараз кінцівка має бути трошки заруби, але закінчився перший раунд.
Цікавий, цікавий, дуже цікавий поєдинок. Нагадую, це вагова категорія сімдесят п'ять кілограм.
Ну, Віталій Войнов мені більше сподобався після першого раунду. Так, були важкі удари пропущені, але він відновився і почав демонструвати свою техніку.
Не очікував, напевно, Віталій Войнов такий швидкий старт від Олексія Трофанюка. Але поки по закінченню раунду вже трішки чи підсів, чи таку тактику вибрав Олексій Трофанюк. Зараз ми побачимо у другому і третьому раундах.
Так, якщо вони будуть. Тут хлопці сильні, тут все можливе. Можливі нокдауни, нокаути.
Це професійний кікбокс.
На кону титул. Хлопці мотивовані. Зараз побачимо. Другий раунд. Щось можуть витерти ринг.
Весь ринг в крові вже після кікбоксингу.
Ну так. Хлопці потужні. Розпочинає Войнов першим номером.
Зайняв центр рингу Войнов. Хоче працювати від захисту, я так розумію.
Трофанюк хоче його підловити. От видно, що хоче його провалити і вдарити. От попадає.
Лівий джеб. Піджимає Трофанюк. Розкачана нога. І правий, правий через ручку попадає.
Так, да. Початок для Войнова такий нелегкий. Трошки розгублений.
Лоу-кік. Трішки дивно, що боксує лівша і правша, і ніхто не заходить за ножку. Ні один, ні другий, але це, напевно, специфіка кікбоксингу. Хоче Трофанюк безпринципово бійку нав'язати Войнову.
Так, так, так. Йому це вдається.
І так.
Йому це вдається.
Войнову треба заспокоїтись і працювати зі своєї дистанції.
Класно пробив з ближньої дистанції Віталій Войнов коліном.
Застоявся, застоявся.
Захищається. Ой-ой-ой! Хотів сказати, що захищається Тро...
Так, так.
Трофанюк, але аж через рукавицю. Хитає головою Трофанюк. Цікаво, буде продовжувати чи ні.
Я думаю, буде. Він воїн.
І віддає зразу. Попадає Трофанюк. Дуже безпринципово. Безпринциповий бій такий без, безкомпромісний. Кулак на кулак, нога на ногу.
Про те, що я казав, що поєдинок дуже, дуже серйозний.
Ой-ой-ой, оце нокаут!
Ой-ой-ой! О!
Хай-кік!
Так.
Правий хай-кік в голову, це нокаут.
Я як наврочив,
Рефері зупиняє, зупиняє поєдинок.
сказав, що поєдинок може не, не бути всі три раунди.
Виходять медики, витягують капу. Так, Дмитро, ви як екстрасенс були.
Важкий нокаут.
Важкий нокаут, важкий нокаут.
Все добре, все добре з Трофанюком Олексієм. Він дуже гідно боксував.
Лікарі, лікарі на місці. Все добре. Ну, це, це спорт, це професійний кікбоксинг К один.
Це спорт.
Ось так, друзі. Дивимося якраз повтор. Це перший удар, який лівий, лівий прямий.
Це нокдаун.
Ах, який двобій, яка пристрасть!
Ох, оцей удар.
Оце нокаут вже був.
Чітко в підборіддя.
Оплески! Оплески нашим бійцям! Ось це справжній бій!
Так, глядачі в захваті від поєдинку. Бій дуже цікавий був, конкурентний.
Тож, зберігає титул чемпіона Південного регіону серед професіоналів з К один Віталій VOIN Войнов!
Дійсно, дійсно, Віталій VOIN Войнов. Супер поєдинок. Вітаємо Віталія з захистом свого титулу.
Декілька слів скаже Віталій.
Доброго вечора. В першу чергу хочу подякувати тренеру Хачатряну Сергізу та його сім'ї, ж- жінці Анні Арайку Луїзі. Це, це моя сім'я. Вони мене прийняли, вони мені дали все для того, щоб я був тут. Хочу подякувати хлопцям із Немезіс. Зараз, секунду. Е, слава Україні!
Молодець, молодець.
Героям слава.
Віталій.
Ще почуємо зараз слова від Олексія Трофанюка, я так розумію.
Хлопці втомлені, задишка після поєдинку.
Нагородження проводить засновник мережі клінік «Преміум Дент» Ярослав Гордійцяк, а віце-президент Федерації греко-римської боротьби Роман Терентьєв та Олександр Біюла, гендиректор компанії «Зевс».
Хочу зауважити, що Віталія Войнова дуже велика підтримка в залі була. І є.
І ще декілька слів від Олексія Трофанюка, будь ласка.
Доброго вечора, Одеса. Сьогодні я не зміг захистити титул чемпіона Південного регіону. Але нічого, ми працюємо. Ось мій тренер Віктор Стасюк. Це дуже, для мене це як другий батько. Я дуже вдячний йому за всі мої досягнення. Трошки важко. Давайте, будь ласка, оплесками гучними привітаємо також мого друга з днем народження Богдана Грисюка, побратима мого. З днем народження, Борь! Я знаю, ти дивишся цей бій. Мені дуже приємно. Я хочу побажати тобі в першу чергу здоров'я, брате. А також ми ще зі своїм братом розігруємо лот на підтримку тридцять п'ятої бригади, яка зараз виконує бойове завдання на сході України. Для розіграшу і підтримки бригади ми розіграємо такий державний прапор з України та тубус. Всім небайдужим, будь ласка, прошу підтримати. двадцять гривень – це також донат. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Дуже приємно, що хлопці згадують військових, допомагають в зборах.
Дякуємо, дякуємо, Олексій. Ми обов'язково розіграємо ці е, лоти у нашому аукціоні.
Також, е, хочу сказати, як тренер, приємно чути від спортсменів, які дякують своїм тренерам,
Ще раз оплески нашим бійцям.
Це дійсно кропітка праця, змалку виховувати хлопчиків, виховувати боксерів, кікбоксерів.
Дякуємо. Фото на пам'ять.
І після таких слів кожний тренер,
І подяка нашим кікбоксерам, які сьогодні показали, показали дуже круті запеклі бої і показали, що таке Кей один справжній. Дякую всім!
після таких слів кожний тренер надихається новою мотивацією тренувати, робити свою роботу, яку він любить і получає від них задоволення.
Що ж, а нашу програму продовжує виступ чарівних дівчат групи черлідінгу факультету судового та міжнародного права Одеської юридичної академії, керівник Кучма Марина.
Дякуємо хлопцям, дякуємо Віталію Войнову, Олексію Трофеньку. Дякуємо за повагу до військових, повагу і до своїх тренерів. Очікуємо професійний бокс.
Давайте. Давайте.